Одним із способів маніпуляції є звернення до традицій. Хочете знати, що це таке? До прикладу, ми приходимо в якусь чиновницьку контору і там кажуть: а напишіть, будь ласка, заяву за ось таким зразком. А ми їм повідомляємо, що вимоги до цього зразку є незаконними, неправильними. І знаєте, що нам відповідають? А у нас так прийнято. Ми завжди це робили. Я думаю, що такого ви дуже багато зустрічали. Це може бути не лише в такому от бюрократичному контексті, а також і в робочому. Коли, до прикладу, ви у себе на робочому місці помічаєте, що щось щодня робиться за певним сценарієм, і ніхто вже не розуміє, а чому це так. До речі, тут є такий от невеличкий анекдот з даного приводу, щоб ви більш краще зрозуміли через метафору. Є сім'я, уявимо, чоловік і дружина. І чоловік просить дружину, щоб вона йому зварила сосиски. Вона йому варить і розрізає їх навпіл. А він їй повідомляє, що ну от, дорога, а чому ж ти так робиш, розрізаючи? Це не зовсім правильно. Вона каже, мене так вчила мама. Але, каже, я зараз у неї уточню, чому вона прийшла до такого висновку, що сосиски потрібно розрізати, коли доводиться їх варити. Ну, зв'язується вона з мамою і запитує: мама, а чому ти розрізала сосиски, чому так мене навчила? На що вона відповідає: доню, а ти що, до сих пір користуєшся нашою отією старенькою маленькою каструлькою? Тобто у мами була тільки одна невеличка каструлька, і їй доводилось всю таку їжу максимально дрібнити, розрізати, шпагетті в тому числі там, і різного роду інші речі, бо вони не влазили в каструльку. Тому <clears throat> традиція може існувати у зв'язку із чимось таким, що нам уже невідомо, і ми бачимо тільки наслідок цієї традиції. Це щось подібне, коли ми дивимося на зірку, яка у небі світить нам. Проте, насправді, цієї зірки може вже давним-давно не бути, а тільки світло від неї до нас надходить. Тому з традиціями варто поводити себе так обережно, зрозуміти їхню сутність. Більше того, можливо, те, що прийнято у певній спільноті, у певному житті спільноти, є корисним.
Така от традиція, яка допомагає без слів, без різного роду там статутів, інструкцій, зокрема посадових, без різного роду шлюбних договорів, відповідати на питання, а як же ж діяти у певних ситуаціях, в тому числі в критичних. Звичайно, що традиції можуть не поспівати за суспільством, яке розвивається. Інтернет-технологій, відеоспостереження, різного роду там штучний інтелект і так далі, і тому подібне. Мода, зокрема, це така от особлива культура порушення, можливо, тих чи інших традицій. Ну і порушення традицій це і робить моду модною і традиційному в певному контексті. Тому, якщо ви комунікуєте з певними людьми, то ми, ви і ми, і вони можуть помітити, що є певні усталені якісь практики комунікації, практики, до прикладу, одяг носити певним чином або не носити його у певних контекстах. Практики, можливо, вітатись за руку, чи, можливо, ось так. Нам потрібно зрозуміти, а яка ціль самої цієї традиції, тобто яку ціль переслідує сама традиція. Бо традиція можна також метафорично пояснити її або розуміти її як щось таке живе, яке проживає своє життя серед людей. Так от, можливо, традиція має свою якусь ціль, яку досягає завдяки тому, що люди нею користуються. А можливо, і люди також досягають своїх цілей, коли користуються традицією. І от оця ось квінтесенція, спільність цілей як традиції, так і людей, робить ситуацію використання шаблонних якихось моментів у поведінці, в мисленні і так далі, тому подібне, більш таким от міцнішим. Ну, я думаю, що із сьогоднішнього дня ви будете звертати на це увагу більше. Домашнє завдання. Поспостерігати, які традиції на рівні усвідомленого сприйняття ви можете помітити. А які традиції, можливо, існують і ви їх не помічали до цього часу. Ну, тобто, не помічали, можливо, яка температура в кімнаті на даний момент. Не помічали, яка сьогоднішня дата, який день тижня. Подумайте, можливо, ви також не помічаєте, які існують традиції і чому ви їх не помічаєте. А й також завдання на бонус плюс, які традиції є корисними у вашому житті, а які вже було б варто змінити або відкинути десь на задній план і запровадити нові. Якщо у вас будуть якісь запитання, міркування щодо такої от маніпулятивної практики використання традицій, то напишіть в коментарях. І до зустрічі в новому відео.